Тут живе всього 60 тисяч людей, однак це одне з найрозвинутіших міст в Західній Україні. А ще тут тече найчистіша річка України – Лімниця. Інспектор міста у Калуші, місті, яке в 2011-му було визнано найкращим маленьким містом за якістю життя. Та вже за кілька років Калуш скотився на 43-ю сходинку. Спробуємо з'ясувати, чому. Цілком можливо, що на стрімке падіння в рейтингу вплинув рівень медицини. Адже порівняно з 2011 роком нарікань на Калуську центральну лікарню стало набагато більше. Зокрема, містяни скаржаться на те, що тут не поспішають надавати медичну допомогу пацієнтам. До нашої програми звернулася жінка, і вона стверджує, що через халатність лікарів Центральної районної лікарні Калуша загинув її брат Костянтин. Тому я призначив зустріч Людмилі та її чоловіку, аби з'ясувати деталі цієї трагедії. Костянтин приїхав з Німеччини до родичів на гостини цілком здоровим. Але вже наступного дня у чоловіка раптово почало боліти горло.
Я чула, що він не говорить, а так як шипить. В очах потріскали судинки, і з рота без перестанку текла слюна, але так як вода з крану. У брата шия вирівнялася вже з підборіддям. Я тільки його побачила, я зразу викликала швидку. Вони його оглянули, сказали термінову машину, і ми з мигалками летіли в лікарню.
Так.
Забігаємо в приймальне відділення. Там були дві санітарки, бо вони навіть до нас не підійшли.
І лише після дзвінка до заступника голови по охороні здоров'я чоловіка забрали до реанімації.
Через 15 хвилин виходить лікар і сказав, все нормально, капаємо.
Але вже за годину Людмилі повідомили, що її брат помер.
Вони кажуть, що вони вчасно робили все те, що треба.
Ще працівники швидкої встановили діагноз – набряк Квінке. Це алергічний набряк слизової оболонки. Він може з'явитися у будь-кого через банальний укус комахи, квітковий пил або навіть їжу. У такому випадку, щоб врятувати хворого, достатньо зробити нескладну операцію – трахеотомію.
Але якщо б вони робили це вчасно, вчасно вставили трубку у гортань, через 2 години набряк сходить сам. І людина просто живе. Просто за ним ніхто не слідкував.
Жінка вже четвертий рік бореться за те, аби винних у смерті її брата було покарано. Та жодної відповідальності досі ніхто з працівників лікарні не поніс.
Оголошена підозра Бугайову, і Бугаєв п'ятий рік працює на роботі.
Чисто по-людськи, що обурило в цьому всьому. До нас ніхто після смерті брата ніхто не вийшов і не сказав: я робив все, що міг, вибачте, от так от сталося. А вони звідти тікали всі як криси.
Від наших камер ніхто не втече. Та перш ніж ми з пані Любою та Сергієм завітаємо із цим питанням до керівництва лікарні, я влаштую провокацію і відправлю до приймального відділення своїх агентів, один з яких, за легендою, потребує невідкладної медичної допомоги. Нашому агенту зараз наносять спеціальний грим, він зімітує симптоми внутрішньої кровотечі. Подивимось, як швидко і наскільки кваліфіковано йому допоможуть місцеві лікарі. Андрій, пам'ятай, в тебе ще є нудота і запаморочення. Готовий?
Так, готовий.
Удачі. Ярина практично заносить на плечах свого нібито нареченого і прямує до чергової медсестри.
Ви б не могли допомогти, там людині погано. Де? Та хтось вдарив його вночі і приїхав, і погано йому, блювота в нього. Голова крутить.
Медсестра одразу ж виходить до хворого і з'ясовує симптоми.
Що болить, живіт чи що? Грудна клітка?
Нудоти голова.
Але не били по голові? Він сказав, ніби що тільки в живіт йому зарядили і все. Давайте кріселко.
Ого, який сервіс! Одразу на візок забрали.
Мене є хворий по самозверненню, вчора його вдарили в живіт, йому дуже погано.
Черговий лікар теж не змусив себе довго чекати.
Зливай.
Схоже, на цьому наша провокація завершиться, бо лікар починає оглядати намальований синець.
Сеча була сьогодні чи ні? Не червона.
Схоже, лікар не зрозумів, що рана намальована, і продовжує діяти за протоколом, вимірює уявному пацієнту тиск.
160 на 100 для такого молодого хлопця це високий. Горілку пив вчора.
Яка горілка? То в Андрія від хвилювання тиск підскочив.
По-любому тобі треба лягти на лікарню.
Уперше в історії проекту пацієнта госпіталізують з намальованим синцем. Але, схоже, ця провокація зайшла занадто далеко. Тому поспішаю рятувати нашого агента, доки медперсонал швидкого реагування не поклав його на операційний стіл. Добрий день. Доброго дня. Нам треба травматологічне відділення. Травматологія у вас на п'ятому поверсі? Це дивно. Знаходжу Андрія вже в кабінеті УЗД. Сподіваюся, що тут за допомогою апарату лікарі нарешті зрозуміють, що травма не справжня.
Добрий день. Добрий. Вітаю. Це програма «Інспектор міста» на каналі 1+1. Володимир мене звати.
А мене Ірина Василівна.
Так, дуже приємно. Ви лікар? Так, і що з хворим?
Поступили з приймального покою з підозрою на внутрішню травму, але яка травма, ми ще не бачили, не дивилися.
Його не оглядали? Чекайте секундочку.
Тільки поступили, і це гострий стан.
Ви нам заважаєте, хворий важкий.
Важкий хворий? Треба виписати премію гримеру за гарно намальований синець. Як справи з внутрішніми органами?
Поки що за цими даними пошкодження внутрішніх органів не виявлено, але він все одно лягає в нас хірургічний спостереження.
А є показання для цього?
Є.
Чому які?
Рота має поспостерігатися хоча б добу, щоб не проявилися якісь такі моменти, яких ми зараз не бачимо.
Ага. Ага. Що ж, молодці, що дієте за протоколом. Але чи не забагато метушні через якийсь намальований синець?
Там є рядом селезінка, яка рветься навіть від невеликого удару.
Угу.
Дуже місце небезпечне для людини.
А як вас звати, перепрошую?
Знаю, Зіновій Михайлович.
Дуже приємно, Володимир.
Знаю.
Пане Зиновій, а скажіть мені, будь ласка, ви скільки років вже працюєте лікарем?
42 роки.
42 роки. У мене медичного стажу немає взагалі. Але цю травму я вилікую за кілька секунд. А можна вас попросити зараз лягти? Ось сюди.
Ой,
Що, лягайте, лягайте, лягайте.
йому лягати тяжко.
Лягайте, лягайте, лягайте. Ось сюди лягайте, будь ласка. Зараз буде чудесне зцілення. Ви можете тепер іти? Да. <laughs> Це наш таємний агент, його звати Андрій. Це Ірина. Насправді ми зробили невеличку провокацію, експеримент, щоб перевірити, наскільки швидко лікарі в вашій лікарні відреагують на звернення нашого нібито уявного хворого. Все, Андрію, ти вільний, нема ніякого забуття. І хоч лікарі не відрізнили грим від справжнього забиття, краще, коли реагують так, аніж як у випадку з Костянтином Солтоном. З нашою провокацією лікарі впорались. Переходимо до інспекції. До речі, ось і заступник головного лікаря. З ним її і проведемо. Йдемо в маніпуляційну, а мої агенти тим часом виконують надсекретне завдання. Шукають Бугайова Володимира Анатолійовича, який є головним фігурантом у справі Солтона, та ще чотирьох лікарів, які були на зміні того трагічного вечора. Так, ну маніпуляційна – це взагалі святая святих. Давайте столик перевіримо. Він же чистий у вас? Кварцювання коли було?
Сьогодні зранку.
Уже було? Так? Отут має бути чисто. У нас є люмінометр, зараз ми проведемо експрес-тест.
15 секунд, і ми дізнаємось, наскільки чиста поверхня. Ви переживаєте?
Так, хвилюємося. Хвилюємося і тут
Я вам скажу так, пізно, хвилюватись пізно. 11. Це трошки вище за норму, але в принципі в межах. Що ж, у маніпуляційній все добре. Піду проінспектую дитяче відділення. На нього у пацієнтів було, мабуть, найбільше нарікань. Відсутність ремонту, антисанітарія і нашестя тарганів. Це ж треба! Схоже, ми якраз натрапили на прибирання. Доброго дня! Ви через те, що інспектор приїхав, прибираєте?
Ні, у нас сьогодні по графіку Ні, генеральне.
У вас планове? Генеральне прибирання? Ви вже протерли, так, стіни і вікно? Як на мене, це трохи дивно, що саме зараз ви вирішили зробити генеральне прибирання.
Ми не вирішили, ми продовжуємо.
У нас є затверджений графік прибирань, розпорядок поточних прибирань.
Ага. І там чітко написано, коли приїжджає знімальна група 1+1, ви починаєте генеральне прибирання. А можна побачити ваш графік прибирання? Так, генеральне прибирання з 11 до 17.
Ми ж не готувалися до вашого візиту.
Добре. Вірю, що не готувалися. Сміття видно навіть неозброєним оком. Тут треба, звичайно ж, генерально поприбирати підлогу. Я б в палату пішов би подивився, якщо можна. Лікар є, доброго дня! Вітаю! Це 1+1, програма «Інспектор міста». Оці мої маськи. Привіт! Як тебе звати?
Каміл.
Каміла. Як вам взагалі умови?
Хочеться кращого.
Хоч що саме хотілося б покращити?
Ремонт.
Візуально можу сказати, в коридорі у вас кращий ремонт, ніж в палатах. Вікна нові поставили, але подивіться, яке підвіконня стареньке.
Торо.
100, молодець! 100 років після ремонту. Я теж вражений, що я прийшов в кінець 19 століття. Хоча склопакети є, і це добре. Тріщини, бачите, на стелі. Аж все полущилося.
Біля вікна.
Молодець, біля вікна ще. Ти будеш мені допомагати в інспекції? Сонечко, Камілочка, лікуйся, і ми з тобою знаєш як? Я по дорослих відділеннях, а ти по дитячих. І це буде така інспекція, повір мені. Скажи, ганьба.
Ганьба.
І гордість.
Ігор.
Молоде, все, вона готова. Все, можна брати в команду. У вас тут було прибирання коли сьогодні? Дайте мені серветку. Якщо у вас кожного дня проводиться вологе прибирання, я думаю, під ліжком у вас точно має бути чисто. Та-дам!
Брудно в палаті, звичайно. Мені брудно. Бачите, тут сміття валяється.
Діти бігають.
А, ну звичайно, винні діти, а не прибиральниці. Вони ретельно виконують роботу, коли бачать інспектора. Ще здивуйте мене. Таргани ви бачили тут?
Таргани є.
Добре, хоч зізналися.
Ми з ними періодично боремося.
Тільки потравили до це того тижня. Діти вони їдять, крошать, і через то в нас таргани є більше.
І знову винні діти. Для цього існує прибирання. І для цього має бути підлога чиста.
А ми прибираємо.
А ось і головний лікар. Іван Олексійович, я прочитав. Правильно, Володимир, дуже приємно. Ми прийшли в палату в дитяче відділення. Ви самі бачите цей ремонт. Як Каміла сказала, тут меблям по 100 років. Чому так?
На жаль, ви прийшли туди, де в нас найгірше.
Чекайте, ми прийшли туди, де діти.
Так, все нормально.
Для дітей найгірше?
Решта всі відділи зроблені.
Я бачу, коридор у вас зроблений тут навіть. Гарний ремонт, в палаті немає ремонту. Можливо, навпаки треба було зробити. Спочатку палати, де лежать діти, а потім вже робити коридори. До речі, доки я інспектував палату, їх уже вимили до блиску. Боже, яка чистота, гляньте. Але, схоже, про візит знімальної групи вже знають не лише прибиральниці, а й медпрацівники. Бо мої агенти обійшли всі відділення і досі не знайшли жодного лікаря, причетного до справи Солтона. Куди вони зникли, я з'ясую по завершенню інспекції. Душова на замку. Все для зручності діток. Добре, хоч туалет відчинений. Йдіть сюди, гляньте. Водичка біжить так собі. Тут досить брудно. Ну і обідка немає в туалеті. Ну як це? Ну дітям як сідати сюди? Це 100 гривень коштує.
Ми періодично його купляємо, але
Забирають люди додому, як сувенір. А це що за дірка в стіні? Це, мабуть, дитина якась намагалася втекти з лікарні через цю шахту. Я теж, чесно кажучи, тікав би звідси. Відкрили нам нарешті душову кабіну. Гаряча водичка є. Гачок один є, і слава Богу. Ну, витяжка навіть неозброєним оком видно, що вона повністю брудна. Пліснява. І навіть такий зараз запах, ви чуєте, да?
Йдуть і все у нас від того.
Ну і нехай дитина, яка поступила у нас з ангіною чи респіраторними захворюваннями, ще й надихається грибка. Слухайте, я не бачив жодного миючого засобу. Ні мила не бачив, ні якихось антисептиків.
Для медперсоналу чи для батьків ви маєте на увазі?
Для хворих.
Для хворих. Кожен має своє мило.
Туалетний папір є в туалеті?
Коли поступає, то своїм засобом.
Нам туалетний папір.
Туалетного паперу теж немає. А зараз порівняємо із туалетом для персоналу.
Тут і мило є. А папір у вас є, немає?
Немає, нам не виділяють папір. У нас кожен працівник має свій папір.
Чекайте, кожен працівник лікарні ходить в туалет зі своїм туалетним папером?
Так.
Ви серйозно? В 2018 році?
Ходіть до мене в кабінет, я вам покажу свій туалетний папір.
Дякую за запрошення, але я утримуюсь від такої пропозиції.
А де у нас головний лікар? Може вас, пане Іване? Я хочу дізнатися, чому у вас весь персонал ходить зі своїм туалетним папером в туалет. Ну як це?
Ого, схоже, у медперсоналу після мого візиту будуть проблеми.
Ні-ні, ви не на них дивіться. Ну в чому вони винні? Вони крадуть папір, <laughs> кажіть мені.
Вдячні пацієнти.
Вдячні пацієнти, які крадуть туалетний папір?
Замість того, щоб звинувачувати всьому пацієнтів, просто забезпечте їм нормальні умови.
Є одна відповідь: потрібен капітальний ремонт. Багато інших речей з цим пов'язано теж треба зробити.
Для туалетного паперу не потрібен капітальний ремонт.
І це зараз потрібно. Якщо ми це пропустили, то звичайно, що усунемо і приймемо міри.
Перестанемо ходити в туалет, наскільки я розумію.
У вас ще є питання до мене?
Є ще питання, ще багато питань.
І туалетний папір – це дрібниці в порівнянні з нашим головним запитанням. Але про нього ми поговоримо у вас в кабінеті.
Нам потрібен пан Бугайов, лікарі Зерова, Винничук, Гуцул і Рибій.
Дивіться, я чуючи, про що ви питаєте, я вже розумію, про що йде мова.
Так. Ми зараз говоримо з вами про смерть людини.
Але це не є тема для обговорення зараз на камеру.
А ми б хотіли поспілкуватися з цими лікарями на камеру. Ви знаєте, де вони?
Гуцул, Бугайов і Рибій відпустка.
Всі у відпустках.
Як на мене, дивний збіг обставин. Але ми це так не лишимо. Доки родичі померлого Костянтина прийшли до кабінету, мої агенти розшукали номер лікаря Бугайова.
Ми зараз йому телефонуємо.
Алло.
Анатолій Володимирович, це Володимир Остапчук, інспектор міста. Ми приїхали сюди з приводу справи Костянтина Солтана. І хочемо почути вашу версію подій ось цієї трагедії, яка сталася.
Я, на жаль, не зовсім можу відповісти на ваше питання, тому що йде слідство, ви розумієте?
Це не є таємницею слідства. Що сталося в той вечір?
Я можу щось забути вже і не можу все згадати до кінця. То вже пройшло 4 роки, ви розумієте?
І ви забули, що було в той вечір, так?
Чому то я забув? Я прекрасно пам'ятаю.
То вже пам'ятаєте. А кілька секунд тому ви не могли все згадати до кінця.
Хочу, щоб ви пояснили, по яких протоколах ви лікували мого брата. Якщо Київ пише, що причинно-наслідковий зв'язок прямий між смертю мого брата і вашими дефектами в роботі. Якщо ви його капали годину і 15 хвилин, і він задушився на протязі цього часу, помер від механічної асфіксії, де ви були?
Всі питання ви можете дати в прокуратурі, запитатися в слідчого. Вони всі мають документи.
Якщо брат задушився, значить ви абсолютно не спостерігали його.
Я вам дам питання, три адвокати на все. До побачення.
А що він може сказати? Що він відправив на той світ мого брата своєю халатністю?
Може, хоч головний лікар дасть якісь пояснення?
Я по цьому питанню вважаю, нам більше немає що сказати.
Людина померла у цій лікарні, а вам немає чого сказати?
Якщо Київ робить експертизу і Київ надає, що по протоколу все було неправильно зроблено, то звідки?
Дивіться, перше, я не бачив ні одної експертизи, бо вони нам не присилають. Ми не знаємо. Я свою позицію сказав, я з вами зустрівся, я з вами поспілкувався.
Просто зараз видається, що ви просто не хочете розібрати ситуацію, ось і все.
Слухайте, для того, щоб перше, що в медицині розібратись, треба мати первинну документацію, три історію і покроково починати.
Всю маю,
Дивіться.
Ну я не готовий зараз з вами говорити, я
цілий том.
Чому?
історію цієї взагалі не бачив.
Ну як не бачив, що то кожен день у вас помирають люди?
Це 4 роки тому.
Правильно, я кажу, на це і розраховано.
Іван Олексійович.
Я йду, тому що я що вважав за потрібне, я сказав.
Що ж, якщо головний лікар не хоче порівняти протоколи висновок експертизи, це зробить інспектор.
Значить, п'ятий пункт протоколу. При загрозі задухи, інтубація трахеї, штучна вентиляція легень.
У висновку судмедекспертизи пише, що виконання трахеостомії давало можливість зберегти життя, а отриманих результатів обстеження хворого було достатньо для прийняття такого рішення.
Задухи була. Тобто симптоми були, інтубацію не зробили.
Те, що ця операція не була виконана Солтаном відразу після надходження до лікарні, свідчить про неправильне ведення хворого. Мій брат пішов з життя через людський фактор, бо людський фактор не хотів прийти і надати допомогу.
Він вийшов і сказав, ну все, не міг, зробив, що міг, ніяких судів би не було. А так як сплошне небажання, тікання і брехня була, ну.
Іван Олексійович, можна вас на секунду? Одна річ нам залишилася. Можна вас попрошу?
Просто по-людяному в очі вибачитись.
Ми розуміємо втрату сім'ї, але вибачатись чи не вибачатись ми не можемо, доки нема заключення, рішення суду.
За слово «вибачте» не йдуть під суд. І це насправді дуже просто зробити.
Медпрацівників немає, значить я не можу, значить цим самим я ображу їх. Дякую.
Ми дорослі люди, тому кожен робить свої висновки.
Ми намагалися зробити все, аби родичі померлого почули те просте слово «вибачте». Але, схоже, ці лікарі навіть на таке не здатні. Тому ми сподіваємось, що суд таки поставить крапку у цій справі. А я свій вердикт готовий озвучити просто зараз.
У вас дуже великий колектив, близько 1000 людей. Хочу відмітити пана Зиновія. Ви дуже швидко надали допомогу нашому уявному хворому. Ви молодець. Це правда. Немає зараз сенсу розказувати про обідки, туалетний папір. Насправді, це дрібниці. Головне – це те, що кажуть про вас пацієнти. Ми намагалися розібратися в ситуації, яка сталася кілька років тому. Зараз я звертаюсь до головного лікаря. Медики – це люди, які мають працювати за чітким протоколом. В цей же момент я розумію, що емпатія, співчуття і людяність не можуть бути за протоколами. Саме тому я до кінця в кабінеті головного лікаря чекав звичайних слів, які нікого не поведуть в суд, але вони зроблять легше людям, які прийшли з трагедією. Але цих слів я не почув. І лікар не є лікарем, коли він не може полегшити біль. Саме тому, за результатами інспекції, ганьба міста.
За мною стоїть кілька чоловік, а насправді стоїть величезний колектив, який кожен день, ніч працює, надає людям допомогу.
Я не вважаю, що оце є, і я рахую, що це не ганьба нам.
Іван Олексійовичу, це не ганьба лікарні, це ганьба особисто вам.
Не ганьба. Ні. Я висловив вашу думку чи ні?
За ваші якості. Не лікарні, ще раз кажу. Це вам і вашому ставленню. Вам особисто.
Дякуємо. Дякуємо за таку оцінку.
Я не можу вам сказати цього ж.
Що ж, цілком можливо, що медицина стала фактором, який вплинув на рейтинг міста. Але в мене залишилось неоднозначне враження від лікарні. Адже поряд із лікарями, які причетні до справи Солтона, тут працюють і справжні професіонали, які рятують людські життя. Так, 2 роки тому тут поставили на ноги 12 людей, які отруїлися в піцерії Палермо. Причиною масового отруєння стали яйця, заражені сальмонелою.